Від позафракційних Олег Ляшко, будемо риску підводити.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, найкраща наша допомога армії – це не крики і емоції, а це бронежилети, це каски, це підтримка солдат. І я закликаю всіх народних депутатів іти в війська і словом, і ділом підтримувати наших воїнів. І приймати у парламенті ті закони, які спрямовані на захист Вітчизни. А ті, хто не голосує за ці закони, комуністи і регіонали, вони беруть на себе відповідальність за вбивства, за поранення українських військовослужбовців. Шановний пане міністре, в вашій особі я хочу передати вітання всім учасникам антитерористичної операції, Збройним силам, правоохоронним органам, Національній гвардії, добровольчим загонам і сказати: хлопці, хто нас чує, герої, бійці, ми всі вас підтримуємо, ми будемо допомагати і допомагаємо всім, чим можемо, бо ви сьогодні на передньому краї боротьби за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Честь і
Я повинен, шановні товариші, я повинен сказати, що сьогодні вночі Президент України підписав указ 3 Героя України, і тільки по Міністерству оборони, і 90 нагороджено орденами. І це дуже велике підпір'я. Серед них і з Національної гвардії генерал-майор Кульчицький, на жаль, загинувший. Герой України отримав.
Шановні колеги, я 100